Скільки коштує зварити борщ? Питання актуальне для кожної господині цілий рік. Саме у весняний період найбільше хочеться свіжих овочів та зелені. Водночас це і час, коли запаси стають мінімальними. На прилавках місцевих ринків городина є, її вдосталь, але здебільшого вона теплична або ж минулорічна. У травні 2022-го ціни на борщовий набір злетіли до небес через бойові дії та неналагоджену логістику. Овочів було обмаль у магазинах та на базарах. Нині ж, як наголошують продавчині, ціна на деякі продукти впала, та й вибір збільшився.
На моркву підвисилось. Цибуля, морква дорогше стала, а бурячок на місці.
Ціни на продукти різняться. Наприклад, за кілограм буряка цьогоріч доведеться викласти 15 гривень, за качан невеликої капусти від 20 до 25 гривень, картопля від 10 за кілограм. Зелень, петрушка або ж кріп коштує 20 гривень за пучок. А ось морква та цибуля здорожчали вдвічі від 40 до 45 гривень. Підвищення пов'язане з тим, що у багатьох місцевих виробників закінчуються запаси якісного врожаю, які через війну були досить скромними. Тож пропозиція скорочується, а попит залишається високим.
Ну так, подорожчало десь на процентів 15, мабуть, із осіннього періоду.
А чим це зумовлено?
А так, ну, зараз в Україні ж війна, вирощують в основному наш регіон. Ну, так, в основному населення. А фермерські господарства зараз, бачите, в окупації.
А ось якщо готувати традиційний борщ із м'ясом, то не потрібно віддавати всі гроші світу. Як наголошують продавці павільйону, ціна на свинину та яловичину зменшилась. Тож хороший шматок зараз вартує від 140 гривень за кіло. І куди ж без сала, його можна придбати від 60 гривень.
На борщ саме краще це порібрена. Ну, ще беруть лопатка така порубана, ось, бачите? Вона з кісточкою, і воно придає смак гарненький. Ну і беруть, хто любить без кістки, беруть просто м'ясо. Дешевше набагато і сало, і м'ясо. Ну, як сало було 200, а зараз 100, можна і 80 купити, то це ви ж самі розумієте, 120, мінус 120, мінус 100, це нормально.
Натомість в Україні зберігається тенденція плаваючих цін, наголошує економістка Лідія Горошкова. Така ситуація зумовлена нестабільністю вартості палива, адже більшість овочів привозять з інших міст.
Те, що стосується продуктів харчування, тут я думаю, що ми знов-таки, от як з аграріями, спостерігаємо цілком закономірну ситуацію навесні. Якщо ми з вами порівняємо минулий рік, позаминулий рік, у нас, на жаль, навесні підвищуються ціни на те, що називають борщовим набором, на овочі, тому що у нас і без війни з вами була недостатня кількість овощесховищ, і навесні у нас вже були імпортні постачання То, що стосується овочів. На сьогоднішній день ми маємо складну ситуацію з логістикою, тому що шляхи доставки, вони стали довшими, і це також впливає на вартість цього борщового набору. Плюс і наші логістичні складські потужності суттєво постраждали внаслідок війни, і за цей час вони ще не були відновлені.
Кожна господиня знає свій особливий рецепт борщу. Це із журавлиною, грибами, квасолею або ж зовсім без м'яса – веганський.
Зараз в даний час беремо до борщу.
А як ви готуєте борщ? Може, у вас якийсь особливий рецепт чи стандартний?
<laughs> Ні, мабуть, стандартний, просто часу нема.
А ціни влаштовують саме на борщовий набір на зараз?
Готуємо. У нас частина продуктів свої домашні, то так, ціни ми беремо в основному до борщу м'ясо. А так все своє.
З свининою чи з...
Свининою.
Варите борщ часто чи ні?
Раз в неділю я варю за своїм рецептом, мівіну додаю, курячу приправу з м'ясом, з фасоллю, як нема м'яса.
Тож, порахувавши вартість всіх інгредієнтів, каструля української традиційної страви коштуватиме родині майже 95 гривень. А той, хто полюбляє ще й зі сметанкою, пампушками, зеленою цибулькою, приплюсуйте ще 70 гривень. Для порівняння, порція борщу у звичайному ресторані у чеку становить більше 100 гривень. Але, як запевняють аграрії, повне здешевлення борщового набору буде влітку, коли нескорені українці вирощуватимуть власну продукцію на богом даній землі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо» Біла Церква. Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.